Продовжую шити я купальник, переходжу до плавочок. Прототипом мого купальника є ось це фото з Pinterest. Я побудувала основу трусиків. Я залишу в описі під відео ссылку на те, де я брала побудову цих трусиків. Значить, я додала попереду і по спинці я додала по 1 сантиметрику вверх. Будувала я ці трусики з врахуванням еластичності тканини на 10%. Тобто від всіх своїх обхватів я віднімала по 10% від лінії талії, від лінії стегон. Тепер, <clears throat> що мені потрібно? В першу чергу мені потрібно нанести ті лінії, де в мене будуть ну, оці, як їх назвати, бретелечки, не бретелечки, резиночки оці, да, будуть де в мене. Для цього мені потрібно лінію талії, ну, ось я беру, от в цьому кутику я викладаю отак рівненько, а тут у мене трошечки буде напливчик такий, ну, чого страшного. Приклеїла. Тут дуже важливо, щоб оце місце, куди будуть вшиватися резиночки оці, щоб воно було ось в цьому місці і в цьому місці однакової ширини. Але якщо я буду робити дуже довгі оці резиночки, то в мене тут зріжеться багато задньої частинки. Я так не хочу. Тому як я роблю? От у мене, ну, центр мій, боковий шов мій. По спинці я десь от сюди на 3 см отак лінію проводжу. По полочці проведу 4,5. Так. Дивлюся, що в мене отут Ширина попереду 5,5 сантиметрів. Значить, я отут по спинці теж собі помічаю, що в мене 5,5. На оцей куточок я не звертаю ніякої уваги. Тобто мені головне знати ось оцю точку. І тепер від цієї точки по спинці я отак плавненько просто веду лінію. Все. Так. Тобто, от в цю точку у мене буде вшиватися резиночка, і в цю точку. І вони отак будуть паралельненько дивитися одна на одну. Зараз я розкрою, заготую оцю детальку, ту, що я буду вшивати. Я прорахую, скільки штучок тут буде цих резиночок я повставляю. Зроблю одну довгу і потім вже покажу, як буду збирати плавочки. Так, заготовила резиночку оцю. От, нарізала їх шириною 9,5 см. І що мені треба зараз зробити? Я беру передню частину. Тут намітила собі, це в мене 0,7 зверху я залишала прибавку 0,7, по боку 0,7 і знизу 0,7. І тепер беру оці отак полосочки, от сюди прикладатиму, ось отак. І зафіксую їх. Спочатку приметаю, а потім на машинці. Тут обов'язково, щоб вони були рівномірні між собою, ну, тобто однакова між ними була відстань. І з цієї половинки теж саме зроблю.
Приметала. Тепер беру те, що в мене підкладочна частинка. Отак зверху накриваю і зроблю строчку по боку, дойду сюди, поверху закріплю і сюди теж бік прострочу. Прошила оцю частинку по бокам, тут товщина, мало того, що я тут приметувала, а потім ще, коли шила, підкладала кальку, тому що інакше машинка жує, зажовує, і цей шов стає кривим. І шила еластичним трикотажним швом. Далі вивертаю, так, перевірю. Я поки що нічого не вирізаю, я перевірю, щоб просто воно гарненько, рівненько тут виглядало. Ще навіть наметку не знімала всю. Ось такий вигляд має. Далі. А тепер мені треба оці полосочки приметати і пришити до задньої половинки. Я теж отут відмітю 0,7, 0,7, тут повідміряю по 1 см, тому що я так залишала, і приметаю і прошию. Те ж саме я прошию, сюди пришию, сюди пришию, ось отак пришию. От. І далі треба буде з'єднати з підкладочкою. Ну, тобто, отак от теж по боку, то точно так же, тобто воно сюди тут зараз не видно. От. Отак. Отак. Закласти сюди оцю отак наверх. От. Ось отак. І отут теж еластичним швом з калькою прошию по лінії талії по боку. Приметала до задньої половинки, тепер беру теж у мене підкладочка. Ось отак накриваю. І теж зараз прометаю тут вверх, бік, вверх, знову бік, прометаю і прошию.
Так, прошила по задній половинці, оце бочок, задню половинку прошила, ось що виходить. Тепер, перш ніж з'єднувати тут по ніжкам, треба тут по лінії талії і по лінії спинки пришити резиночку. Саме зараз, тому що потім буде незручно сюди підлазити. У мене є така резинка. Я буду прикладати от сюди до строчечки і зигзагом прошивати цю резиночку. Натягувати буду не дуже сильно, ну, десь злегка. Прошила, ось резиночку пришила, ось що виходить. Резиночку пришивала з тієї частинки, що у нас лице, і підкладала кальку, бо машинка теж скручувала і резинку, і тканину, і такий, як валик виходив. Тепер вивернуть плавочки. Вивернула і тепер по черзі сколю і прошию оці частинки, що між ніжок. Ну, тут трошки буде складно вирівняти зразу в одну лінію, ну, але можна буде. Приметаю і прошию. Прометала оцей шовчик. От він трошечки скручений весь. Я його зараз прошию на машинці еластичним швом і тут же, не вивертаючи, зразу пришию і резиночку латексну. Одна половинка в мене готова, я пришила. Тут у мене резиночка пришита вже, вшита. І тепер мені треба закрити оцю половинку. Вона одним швом не закриється. Я її буду брати і закривати частково, ну, частинками. Так, беру, вивертаю, так, щоб в мене всі плавочки всерединці були. От. І зараз <clears throat> сколю і прометаю, і прошию потім оцей тільки шматочок до кінця ластовички. От.
Отже, ось я прошила оцей шовчик попереду. Тепер мені треба по спинці прошити. Я отак підтягую, вивертаю, і ось у мене звільнився оцей задній зріз. Я знову тут сколю, прометаю і знову прошию еластичним оцим шовчиком. <clears throat> Прошила резиночки по задній, по передній половинці, там, де між ніжок. Як я прошивала, я отут починала, доходила до певного моменту. Далі просто отак от вивертала потихеньку. От. І прошивала до кінця. От. Коли я прошила, вивернула, пішла на себе, одягла і побачила, що мені в цьому місці, де ягодички, що тут забагато тканини от в цьому місці. Мені захотілося зрізати. І я ось отак взяла, ну і майже так рівненько так намагалася спрямити оцю лінію, тобто трошечки прибрати. Тут десь до сантиметрика я зрізала. Отак. Потім я резинку розпорювала тільки до цього місця. Тут я прошила на машинці, а потім резиночку ще зигзагом прошила ще раз. По задній половинці резиночку я не натягувала взагалі. Просто як воно йде, так і без натяжки шила. А попереду трошечки маленька, але була така натяжимість була. От. Ну, вивертаю. От що вийшло. Такі трусики. Вони отут сидять дуже гарно, прямо красиво, так натягуються, так прямо хорошо, красиво сидять. Тут ось є видно, що трошечки, а коли надягаються, то воно гарно так натягується і красиво. Ну все, залишиться тільки закрити оцей задній шовчик. Ось отак закрию вручну, ручними стібками. І все, плавочки готові.